Христос воскрес. Перевожу лошуків, поставив електропастух і беру туди. Зараз буду спотаю, буду пробувати пускати. Все покажу, що з цього буде. Думав, що покажу, як клав, але як клав пастух, але вже покажу, як я розказую, як підключував зараз. Може, зроблю заміри фокуса на рік часу, які розміри. Так що слідкуйте, буде цікаво. Буду пробувати пускати. Я вже забув, де тут переходи. Не себе?
Угу.
Привів сюди. Хочу спутати, вони ще не були, спутані не були. Спутати передні ноги, бо якщо вони перший раз у пастусі такому, що якщо я їх не спутаю, то вони зараз те попроривають. А так трошки будуть зараз падати, найучиться. Вільний вигул потребує десь трохи якихось. Техас! Що є? Пустив, тепер йду підключити пастух, зараз будемо видіти. Я думаю, що цікавого буде багато. Вона не знімай туди, я йду, добре?
Так. Пустив. Спутали. Так, аби вони трошки помаліще ходили. Зараз маємо пробувати, може десь до тулиці котрийсь. Не нагадую, перший раз в пастусі. Ще не буде. Зараз покажу, як я зробив. Тут є десь 400 метрів кабелю. От таким шнуром провів. Понарізував коликів. Таких десь до 1,5 метра. 6 на 6. Такі гачки взяв. І так. Хочу би попробував, котрийсь доторкнувся, аби зрозумів. Ну, маємо пробувати. А вона знімай. Ну, не зрозумів. Будемо пробувати. Ми вдома були в пастусі, але там було повністю загорожено ще латами. Трохи дістав я по нозі. Але навчання мусить бути. Я думаю, що він один урок уже собі засвоїв. <laughs> Б'є ціпко. Файно зробив заземлення. То треба сам раз. Є.
Ді. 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 Ходи. Упав. Ді. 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 Ді, крок. З часом трохи ще тут посидимо, подивимося, що тут, як відбувається, чи підійде Техас. Нагадую, цей лошук по бельгійцеві, по вандамові. Якщо когось зацікавить, може бути на продаж. Номер мій буде під відео. Кому цікаво, дзвоніть. Шуки спокійні. Єсть. Такі коліна. Фокусую. Грубі. Грубі коліна. На лінійку десь має орієнтовно 140 висоти. Рік йому буде аж 31 липня.
Не є тепер аж в файній формі, добре сі не повілінювали. Лошата. Хто мав, то я думаю зрозуміє. Але мають час. Тут мають аж туди. Аж туди до гори мають, до лісу. Я надію, що не будуть рвати. Тут ще є ніби такий нюанс, що можуть бути дикі кози, що можуть рвати. Перегородив потік. Там десь може завтра викопаю воду, аби вони мали собі тут постійний доступ. Там є таку долину, куди ж, що йде з гори потічок, треба викопати. Так, аби вони мали собі туди сходити. Води ще напити, коли схотіти. А вони на сирому тепер не так дуже й п'ють. Тепер видів на потоці, вони мало що випили. І так, буду дякувати всім за увагу. Кому цікаво, слідкуйте. Бо зараз, а ще зараз замірюю. Замірюю фокус. Кілька на рік. Йому 7 квітня був рік. Тепер ми знімаємо 28 квітня. Є. Є. Р. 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 Так, зараз там, так?
Ну, я не
Там є. Тут сфокусую, якщо видно, від нуля. Є. Я його тут трохи млаковито, що він потає. Я його заміряв, коли йому було 5 місяців, мені здається. Приставало від нуля. Отако. Видно? Орієнтовно 150 по тілу. А то такі це приблизні розміри. Це тут просто цікаво, як воно як змінюється.
Отак видно. 21 не цілий. Чекай, бо там не сфокусував. 21 не цілий, але 20 є вкрите. Так, обхват. Обхват, напевно, нема смислу міряти, бо він і не дасть тепер на поле. Ну, притримай. Стій. 154 десь так. Стій, стій, не бій. Ось такі розміри на рік. Не є в тілі, але за літо має час поправитися, змужніти. Нагадую параметри його, коли я міряв 5 місяців, коли я відлучав від кобили, то параметри були 138 по нему висоти і 19 нога. За піврік часу, так сказати, можна, додав 12, 10-12 сантиметрів висоти і десь сантиметр півтора, що змінилась нога. Отакий лошук. Техаса ще не міряю, буде рік, то де поміряю його. Я його теж там є, що піврік, коли йому було, чи 5 місяців там заміряв. Ось таке. Всім дякую за увагу, хто додивився до кінця. Кому цікаво, слідкуйте, будемо показувати різного і цікавого. Слава Збройним силам України! Всім мирного неба! До побачення.